Івано-Франківська обласна організація Національної спілки журналістів України провела четвертий турнір з міні-футболу серед працівників засобів масової інформації, присвячений пам'яті заслуженого журналіста України Ярослава Гретчука. Уже традиційно турнір відбувся на спортивному майданчику у Старому Лисці.
У цьогорічних змаганнях взяли участь чотири команди: «Пресинг» – збірна ветеранів, «Сила слова» – збірна івано-франківських і коломийських журналістів, «Бартка медіа» – працівників ЗМІ Верховини Яремчі Надвірної і обласного телебачення «Галичина». Після емоційних поєдинків організаційному комітету довелося визначати переможців за різницею забитих і пропущених м'ячів, оскільки в трьох команд була однакова кількість очок. За цим показником першими були ветерани, на один менше забили галичани. Замкнули трійку призерів збірна Верховини Надвірної та Яремчі, четверту сходинку посіла івано-франківська збірна.
Вони готуються, вони збираються, вони тренуються. І так, що, а щодо міжобласного, я думаю, що сьогодні ще буде добра нагода побачити якраз кращих наших гравців.
Переможців урочисто нагородили грамотами та медалями від товариства «Спартак», спілки журналістів та Національного олімпійського комітету. Уже традиційно турнір відбувався в Старому Лисці на запрошення сільського голови Анатолія Лущака. До слова, обласна організація спілки журналістів четверта таким чином вшанувала пам'ять власкора українського телебачення, оператора та журналіста Ярослава Гретчука.
Під час турніру важко, бо згадується про нього важко, але в загальному потім таке загальна обстановка, ну, дуже легко на душі. Мені здається, що я йому щось віддала, що я йому щось дала, що і йому там легше, і мені тут легше.
На цьогорічному турнірі визначено кращого бомбардира і кращого польового гравця. Ними стали відповідно Ігор Дебенко, обласне телебачення «Галичина» і Віталій Зузяк із Верховини. Вони отримали чудові призи від дружини покійного Ярослава – вишивані сорочки.
Атмосфера надзвичайно тепла, приємна. І то, що відбувається зараз у нас в футболі, на всеукраїнському, тут такої речі неприпустимі. І, власне, сама атмосфера і рівень, власне, самого, ну, змагань самих, самої накалу боротьби, тобто надзвичайно хороший, надзвичайно приємний. І ще раз повторюю, що надзвичайно радий, що мав можливість взяти участь в цих змаганнях.